Тут була школа. Початкова школа на чотири класи. Перший, третій клас і вторий, і четвертий. В шістдесят дев'ятому году закрили її, і ми почали ходити в Бикомаровку. Дітей мало було вже, менше. Два вчителя було. І от, ну, фундамент викопали десь на якісь нужди хтось собі викопав. І от осталася одна тільки розвалина. В шістдесят дев'ятому году, це вже більше п'ятдесяти років, п'ятдесят, п'ятдесят шість років. Як оце школи. Так. Так. Нема. І дітей нема зараз, і села нема.